Для завантаження документа в угоду користувачу потрібно обрати потрібну угоду та зайти в неї. Далі, якщо в нього є відповідні права, йому буде доступна кнопка «Додати документ». Якщо користувач її натискає, він отримує форму, на якій потрібно або перетягнути документ, або обрати з провідника. Обираємо потрібний документ і формується карточка документа, на якій нам потрібно виконати наступні дії. Обрати тип документу і обрати дію за документом. В нашому випадку першим підписує автор, потім контрагент. Далі сформувати маршрут погодження документу. Додаємо необхідні етапи. Підписання. Вказуємо відповідального співробітника, що має підписати документ. Та додаємо погоджуючого. Маршрут погодження документу сформовано. Далі на вкладці «Зв'язані документи» за потребою можемо зв'язати документ, що завантажуємо, з тим, що було вже додано до угоди. Обираємо договір і додаємо зв'язок. Далі натискаємо кнопку «Додати документ». Документ було завантажено і він пішов на опрацювання згідно свого маршруту.